Ховай, так? А камера вже знімає все. Отже, щоб було гарно все всім чути. І що, шановні гості, якщо вам цікаво, то прислухайтеся. Мікрофон один на двох, ти передавай. Добре, зачитаєш і передаш Юрчику.
Милий, ти будеш виконувати всі мої бажання?
Все залежить від тебе, моя рідненька.
Чуєте?
Сонечко моє, ти будеш подавати мені зранку каву до ліжечка?
Я здатний ще й на таке.
Я б хотіла весь медовий місяць провести в ліжку.
Що скажеш?
Тільки заради кохання я з тобою.
Дорогий, чи будеш, е, будемо ми щороку відпочивати на Багамах?
Конечно. Важко відповісти правду, боюся за свою репутацію.
Чи будеш ти щовечора телефонувати моїй мамі з побажанням солодких вам снів, мамо?
Мрій, кохана, мрій.
Ти зможеш випити з тестем літру горілки на двох?
Тату, слухайте, так. З тестем горілку пити можна?
Тільки при тверезому харчуванні.
А будеш віддавати мені всю зарплату?
Як два пальця об асфальт.
Що там? Ну та як щось не подобається, то зачитай. А що там такого було? Що там?
Ти будеш купувати мені дорогі наряди?
Це моє потаємне бажання.
Коханий, ти будеш допомагати мені по господарству?
Мені навіть страшно подумати про це.
Милий, ми будемо купувати корову?
Що там, що там?
За умови, коли в холодильнику буде пиво.
Чи ти будеш Мій повелителі відпускати мене на вечірки з подружками?
А що скаже твій тато?
Відпустить. Ти не проти, кохана, якщо у нас буде чотири дівчинки і один хлопчик?
Я думаю про це щоночі.
Я б хотіла, мій справжній мужчина, запам'ятати нашу першу шлюбну ніч на все життя.
Це буде тобі дорого коштувати.
Що ж, дякуємо, дякуємо. І завдяки тому, що все записано, зафільмовано. Ще є одне питання? А ти ще маєш? Давай.
Ні!
Давай ще до одне питання, давай.
Я б хотіла кохатися у Камасутрі.
Я б камасутрі.
Треба порадитися з першою дружбою.
Назар, Назар знає всі пози. Ну добре, куди, ну молодці. Колись подивитеся відео та і будете пригадувати, хто що кому обіцяв, так? Наряди купляти, все таке.
Мене підставили.
Ну, можна сказати і так, тебе підставили. Є, є ще один конкурс. Тільки я би, я би думав, щоб вам було краще вийти за столу, якщо можна, і сісти собі, наприклад, в тому, в тому боці. А ну ви будете зараз посидіти тут чи ні? Якщо б я тут молодих посадив десь. Молодятка, а ну ходіть сюди до мене тут. Отут ми візьмемо одне крісло, можна? Одне крісло звідси, а одне звідси, якщо можна. Ну, цей телефончик. Молодятка ось сюди. І тут вас всі будуть бачити. Я ти собі звідси стань. Сідайте спинкою один до одного, неважливо. І так, ви тут бачите дві однакові таблички. Ну, як? Тут однакові. Там є чоловічі і жіночі таблички. Бери. І тобі такі самі таблиці. Зараз я буду задавати вам запитання, наприклад, хто у вашій сім'ї буде подавати каву до ліжка. Якщо ти вважаєш, що каву до ліжка має подавати мужчина, то ти піднімаєш чорний туфель. Так? Отако підніми, високо, щоб всі бачили. І саме головне, щоб, щоб того не бачила твоя дружина, щоб вона не знала твої відповіді. Вона буде собі незалежно відповідати. Зрозуміло, в чому весь прикольчик має бути? Отже, шановні друзі, у нас на весіллі телевізійне шоу «Вся правда про зірок», а зірками у нас виступають Ліда та Юрій. Прошу підтримати їх оплесками, і ми починаємо.
Коли ви зустрілися, хто зробив перший крок? Хто сказав, я тебе кохаю? Перший крок зробила саме молода, молода дівчина. Так само відповів, і це є одностайна думка. Відповів, так, відповів так. А хто перший сказав, ну, давай поженимось, одружимось, кому спало на думку? Задумалася Ліда, задумалася. Чекай, чекай, ще підніми, ще підніми, Ліда. А ти так піднімай, щоб ми бачили сюди, так, отак. Десь краще таким боком піднімати, отако всі будуть бачити, от. Тобто Ліда вважає, що їм обом спало на думку. А Юра щось впевнений, що то ти так придумала. Жартує хлопець, ну молодець, молодець. Добре, хто з вас краще цілується? І це варто, варто поплескати. Юра думає, що він краще, а Ліда думає, що вона краще цілується. Молодці.
То то не чужа кобила.
Хто в вашій сім'ї буде гроші заробляти? Ну мені подобається їхні відповіді, чесне слово. А хто ці гроші буде витрачати? Ай, молодці, давайте поплескаємо, поплескаємо, поплескаємо. Мамі не видно, але ви могли собі перейти з прекрасного боку. Ну, будете якраз сім'ю по Ліді. Ви подивитеся потім на відео. Татусю, Міша, відступіть, відступіть нам. Отак. Отже, наразі вони більше е, прикалуються один над одним, правда, з тих відповідей. Ну, але нам це подобається, бо це, це якраз весілячко, так. Хто з нас довше любить поспати?
Я.
І знову відповідь. Ну, в такому випадку, хто каву буде носити?
О!
Ну, тут вже чоловік романтик, він же хоче догодити. Заради чого? Заради? Хто буде по господарству прибирати в хаті? Молода дружина готова, але вона сподівається, що ти поможеш, так. А їсти готувати хто буде? Готова знову ж таки взяти на себе цю відповідальність. Ну хоча б, наприклад, бульбу почистити чи цибулю, хто буде? Готовий чоловік, готовий, молодець. Ну давайте поплескаємо. І Юрі, і Ліді поплескаємо, молодці. На автомобілі хто буде їздити? Дивись, яка вона впевнена, ти йому не даш, дай покрутити. Ну, нічого. А хто буде мити той автомобіль? Ага. Шкода, що нема таблички тежка.
А ну те, що вставай.
Добренько, будуть діточки. Хто буде співати колискових пісень? Хто краще співає? Довіряє, довіряє він тобі, Ліда, довіряє, що ти співала, молодець. А хто буде уроки вчити, як до школи підуть? І знову тобі довіряє, а хто краще в школі вчився з вас? Хто? Однозначно, так. Але уроки вчити, то хай тобі доведеться. Каже, най попробує.
Мені попри неї.
Ну що ж, якщо так, наприклад, десь посварилися, то вже треба лягати спати, а лягати спати треба шпілі-вілі, то хто буде перший пробачення просити? Ай, молодці! Прикалується, ну нічого, нічого. Добренько, ну ще таке питання про Камасутру, то що ти стидалася. Хто готовий провести медовий місяць в ліжку? Отак, грубо кажучи, кохатися. Хто готовий? Дивись, вона каже, що ти теж готовий, а він тільки на тебе показує. Він, він бачить тебе дуже сильний потенціал сексуальний, так, молодець. Ну, ще одне таке питання, ну я би сказав символічне, риторичне. Хто любить свою половинку понад усе на світі? І кожен з них відповідає: я, ми любимо одне одного. А хто готовий віддати життя за свою половинку? Знову ж таки разом. Ну що, прекрасна пара, як бачите. Як бачите, по тому, що вони відповідали, ми бачимо, що вони з гумором підходять до сімейного життя, але все одно е, їхні сімейні цінності будуть базуватися на українських, для притаманних для наших е, українських звичаїв традиції. Дітей буде виховувати молода дружина, гроші буде заробляти чоловік, він тобі і каву подасть до ліжка, і тобі довіряє, він готовий на всілякі експерименти заради сексуальної гармонії в сім'ї, так, я згоден. Ну що ж, висновок такий: до сімейного життя готові. Тож, пані та панове, зустрічайте на наше життєве море зійшов ще один кораблик, який називається Ліда та Юрій. Щасливого плавання!
З тобою розстались, як квіти зів'ялі, із краплями сліз на снігу. Лишилось кохання, мов зорі далекі, що десь заховалось у тьму. Я віддав би навіть півжиття своєго, лиш би мовила люблю. Хочу я, щоб стала ти навік моєю, і ночами я не сплю. Я віддав би навіть півжиття своєго, лиш би мовила люблю. Хочу я, щоб стала ти навік моєю, і ночами я не сплю. Згадай, ти ж любила так ніжно, так щиро, немов у казковому сні. Я вірю, кохання в ранковім світанні повернеться знов навесні. Я віддав би навіть півжиття Своєго, лиш би мовила люблю. Хочу я, щоб стала ти навік моєю, і ночами я не сплю. Я віддав би навіть півжиття свого, лиш би мовила люблю. Хочу я, щоб стала ти навік моєю, і ночами я не сплю. З тобою розстались, як квіти зів'ялі, із краплями сліз на снігу. Лишилось кохання, мов зорі далекі, що десь заховалось у тьму. Я віддав би навіть півжиття свого, лиш би мовила люблю. Хочу я, щоб стала ти навік моєю, і ночами я не сплю. Я віддав би навіть півжиття свого, лиш би мовила люблю. Хочу я, щоб стала ти навік моєю, і ночами я не сплю. Я віддав би навіть півжиття свого, лиш би мовила люблю. Хочу я, щоб стала ти навік моєю, і ночами я не сплю. Я віддав би навіть півжиття свого, лиш би мовила люблю. Хочу я, щоб стала ти навік моєю, і ночами я не сплю.
Молодці, молодці! І нехай буде ваша родина дружньою, хай зростає з року в рік. І не забувайте, що ви одна сім'я на вік. Ходіть один до одного в гості, на свято, на праздники, за бульбу, жуки збирати. Помагайте. А я, о, я ж Не будемо ходити по сухих покосах, нехай староста Зиновій вдарить по засосах. Вдарить по засосах. Свою жінку чи що, чи залетіло? Цілуй нога! Давай, давай! Не будемо пити з того пива пінку, нехай поцілує Зенко свою жінку. Ну що, отой по засосах вдарив, то вдарив. Ой, шановні гості.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. Гей!
Чого б я то у вікно дивилася? Та повилазила б тобі, як ти цілий день на дівок витріщаєшся.
Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. Ой, як то сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. Ой, як то сумно, як вечір стане, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно. Любила м хлопця забути трудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно. Любила м хлопця забути трудно, любила м хлопця півтора року, любила м хлопця півтора року, любила м хлопця півтора року, поки не взнали вороги збоку. А як узнали, розщебетали, а як узнали, розщебетали, а як узнали, розщебетали, бодай же вони щастя не мали, а як узнали, розщебетали, бодай же вони щастя не мали. Від Бога щастя, від людей слави, від Бога щастя, від людей слави, від Бога щастя, від людей слави, що нас з тобою порозлучали, від Бога щастя, від людей слави, що нас з тобою порозлучали. А я молода, та й не журюся, а я молода, та й не журюся, а я молода, та й не журюся.
Піду до церкви та й помолюся. Сусіди близькі, вороги тяжкі, сусіди близькі, вороги тяжкі, сусіди близькі, вороги тяжкі. Пийте, гуляйте, як собі знайте, сусіди близькі, вороги тяжкі. Пийте, гуляйте, як собі знайте, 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 де ходять двоє, не розлучайте, пийте, гуляйте, як собі знайте, де ходять двоє, не розлучайте.
На краю села хатина, загляда в вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, на озерце, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя.
Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли. Лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна
Niema takich jak my dwoje, nasza miłość nie, nie chwali. Nawet niebo się nie boi, niech nam się nie отдали. Над горами солнце светит, древних сердце за горами. Jedno z drugim nie przyjają, a my się kochali. Żona moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szczęścia, do wieczora, nie, żona moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szczęścia, do wieczora, nie, żona moja. Żona moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szczęścia, do wieczora, nie.